Коли експортуєш, чи вертається П Д В? Це така складна тема, я вам відверто скажу. Я навіть, е, я зараз дам відповідь на це питання, але я хочу вам більш детально розказати про це. Я навіть піду з понеділка знову проконсультуюся з бухгалтером, типу, чи я правильно поясню, щоб не зробити помилку, бо я відверто кажу, це прям, ну, відшкодування — це прям топчик. Якщо ти шариш відшкодування, ти вже, ну, типу, все, вопросів нема. Якщо ми говоримо, коли ви експортуєте, ви реєструєте податкову з нульовою вартістю. Що це означає? Що ви купили товар, як завжди, приклад, сто двадцять гривень, ви його купили. Відповідно, у вас є товар, у вас є вхідного П Д В двадцять гривень, податковий кредит. Далі ви продаєте. Я, ну, суть яка, чому потрібно розбиратися в П Д В? Я раніше як думав, що якщо я купив за сто двадцять, продав за двісті сорок і відшкодував П Д В, блін, вау, класно. А воно трохи не так рахується. Тому що ти продаєш без П Д В, там ціна менша, ніж з П Д В. Воно плюс-мінус виходить. Інколи рахується краще. Якщо говорити за зерно, я говорю вам відверто, інколи є контракти, коли вигідніше тобі продати на внутрішньому ринку, чим експортувати його. Це, ну, сто від-, дуже часто таке трапляється. Ти завжди рахуєш, цікавіше тобі відшкодувати чи продати на внутрішньому і, ну, і заробити, чим відшкодувати і нічого не зробити, або заробити менше. Ну, тут діло, коли, да, коли проблема зіштовхуєшся з тим, що нема куди продати, то, звичайно, експортуєш, навіть якщо менший заробіток. А коли є куди продати, ти дивишся, в Україні, якщо я продам, я буду мати маржинальність там. Е, давайте розглядаємо ситуацію, два варіанти: в Україні і за кордоном. І так, якщо ми продаємо е, в Україні, ми купили товар за сто двадцять гривень, продали за двісті сорок, у нас двадцять гривень до сплати, чистий прибуток сто гривень. Тобто, перше, П Д В вхідне було зі ста двадцяти двадцять гривень, П Д В вихідне податкове зобов'язання сорок гривень. Вхідного менше, ніж вихідного, двадцять гривень маємо докласти. Значить, і того в нас сто гривень тільки залишається на рахунку чистого прибутку, все, ну, понятно, там, що оподаткування, туди-сюди, це не говоримо. Тепер уявляємо, що ми його експортуємо. Але коли ми експортуємо, то валютна ціна не двісті сорок гривень. Валютна ціна, ну, це ж ринок, ну, він плюс-мінус скрізь однаковий. Наприклад, якщо без П Д В це двісті гривень буде, то валютна ціна може бути як сто дев'яносто п'ять, так і двісті п'ять. І ви самі приймаєте рішення, чи продавати вам, чи не продавати. Тепер дивимося, що значить відшкодовували чи не відшкодовували. Якщо ви продали за двісті гривень, уявляємо просто за двісті гривень ви продали його, значить вам на рахунок приходять долари, ви їх міняєте на міжбанку по курсу, який є, це теж там окрема тема. Сьогодні такий курс, завтра такий, ти підписався контракт, сьогодні такий був курс, потім тобі прийшли гроші, ти їх міняти вже інший курс, ти порахував, блін, та я вже в мінусі.
Отут болить. Ем, ви продаєте за двісті гривень його. Вам прийшли долари, ну там будь-яка валюта, ви її обміняли, і у вас виходить двісті гривень. Тобто тепер дивимося, у вас на рахунку є двісті гривень і є вхідне П Д В двадцять гривень. І я поки вам розповідав, я заплутався. Значить, ще раз, у нас сто гривень без П Д В, вхідного, значить, двадцять гривень, воно є на рахунку у нас. Так, все вірно. А тут у нас ми продали за двісті гривень вже без П Д В. Окей, і тоді в нас є ще двадцять гривень. А, да, все вірно. Да. Ну, це ніфіга не просто, воно, ну, от пливе голова, коли так говориш. Тобто нам треба визначити, скільки там був чистий прибуток і тут. Зараз у нас як? Ми заплатили е, сто двадцять гривень, заплатили. Е, у нас, е, нам зайшло двісті гривень, зайшло. В нас є тепер вісімдесят гривень, вісімдесят гривень і є ще двадцять вхідного. Для того, тобто, якщо ми не відшкодувались, то у нас таки залишається на рахунку вісімдесят гривень, ну там двісті гривень, але ми ж, ну от як вам пояснити? <laughs> Ще раз, купили за сто двадцять гривень. У нас було на рахунку двісті гривень, уявляємо, купляли за сто двадцять гривень товар, купили його, потратили, в нас на рахунку вісімдесят гривень, але вони відреєструвались, у нас залишається вісімдесят гривень на рахунку і двадцять вхідного П Д В. Все, запам'ятали. Далі ми продали за долари, поміняли їх, і нам двісті гривень прийшло на рахунок. І в нас тепер лежить двісті вісімдесят гривень. Фу, в мене тут даже кіт десь, подивіться, даже кіт офігел. Каже, лягай спати, про що ти там говориш? Почекайте, дайте настрою на камеру нормально. І так, м- да, в нас залишилось двісті гривень, ми продаємо. Що там по П Д В, щось поняли, ні? Е, як, до речі, поки я вам пояснив, я зрозумів, що е, це, це дуже сложно. Я ще подумаю, запишу якесь інше відео, але це обов'язково виставлю.